Всім привіт! Знаєте, як то кажуть, новий день, новий влог. І сьогодні особливо в мене так. В першій половині дня я виставила перевірку лайфхака з Тіктока. Дуже приємно, що вам це заходить і що взагалі ви підтримуєте мою творчість, те, що я створюю, це реально приємно. Сьогодні субота, в мене <laughs> пройшли майже всі канікули, я реально відпочила за цей час і прям вау. От канікули, знаєте, вони так трошечки залікували всі рани, які були. А сьогодні я йду зі своєю подругою, її звати Поліна. І насправді це моя прям така давня подружка, ми з нею дружимо ще з самого дитинства, ще з садочку виходить. От, це прям моя така бесті-бесті. Я її прям реально обожнюю, і якось ми останній раз бачилися в жовтні 23-го року на волонтерській зустрічі, я її запросила. От, і якось нас не виходило, в неї підготовка до НМТ, в мене там уроки, художка і так далі, тобто взагалі не виходило зустрітися. І ось нарешті на канікулах я все-таки з нею зустрілася. Тому побачите ви її в моєму влозі, познайомитесь також. І я думаю, що, знаєте, потихеньку з кожним відео ви будете знайомитися з моїми друзями, знайомими, от, яких я більш так ціную і реально хочу поділитися з вами в своєму блозі про цих людей. Бро? Так, це Поліна, моя найулюбленіша подружечка. Розкажи щось моєму блогу про себе. Що їм треба знати про тебе?
Я одинадцятикласниця. Не знаю, що я хочу від цього життя. В принципі, все.
Окей. Але за сьогодні ще ви...
Поки закінчимо.
Поки. Добре, добре. Таке невеличке бліц-опитування було.
На моя гривня.
Насправді я така щаслива ось цій покупці, тому що, ну, будемо з вами творити. Сподіваюся, в цьому влозі. Що?
А мене не позве.
Ну, може, і позву. Побачив, як там вийде.
А куштувати справжній рамен в Кім-Кімчі вона зі мною не захотіла.
Ну, я сьогодні не захотіла.
А коли?
Ну, може, наступний раз погуляємо.
Ви це чули?
Да. Добрий ранок, мої любі! Сьогодні неділя. І куди я йду? Правильно, я йду в художню школу, тому що у нас сьогодні декоративка. Ми робимо батік. Тому мені також треба зайти в художній магазин, купити золотий резерв. От, да, і в принципі все. І можна йти в художню. Також трошечки вам покажу свої художні школи. Ну і також трохи роботи. Знаєте, мені так подобається ця погода, коли ти можеш бути в джинсовці, без оцих курточок, без оцього всього. Це такий вайб насправді, друзі. Це кайф. Сьогодні у мене такий лук. Вся чорна і світла джинсовочка.
Що ж, нарешті я вибралася на декоративку і можу вам трошки поговорити. І взагалі я якось не встигала ніколи на декоративку, бо вона вранці на 10 годину. Ну, якось, знаєте, не хотілося вставати рано, якби, і йти на декоративку. Але скоро диплом, мені треба захищатися, і якось не атестацію, ну, не хочеться отримати, да, коли ти працюєш дуже сильно так упорно над дипломом. От, і я вибрала малювати іриси. Взагалі, батік, хто не знає, це техніка розпису воском або фарбами по шовку, штучному або звичайному. Я вибрала іриси, бо для мене вони більш такі невагомі, такі красиві, легкі квіти. Ну і взагалі я люблю іриси, вони, ну, красиво виглядають. От. І також одним із основних пунктів потрібно перевести ескіз, а потім обвести все контуром або резервом, щоб у вас нічого ніде фарба не протікла. От, це як такий бар'єр між фарбами.
З горем пополам я закінчила художку. Я не доробила до кінця контур. О, там залишилась середина самих цих бутончиків. Але нічого, бо я хотіла, щоб прям розмазалось. Плюс тривога почалась і вже мене, скажімо так, виганяли з художньої школи. Але сьогодні прям по художній школі все так продуктивно, класно.
Ну що, дійшли руки приготувати цей рамен, локшину. На упаковці тут написано рамен. Гостра курка зі смаком рамьону. Смак тут гострої курки і також з сирною пудрою. Тобто також є смак сиру. Дуже багато разів попадалося в тіктоці ось саме ця лапша. Також я бачила, що там є різні лапши, тобто карбонара, там я також бачила лайм і перець. Коротше, їх дуже багато, і вони йдуть як від відносно не гострої до прям максимально пекельної, що капець. Ви також бачили, що в магазині їх дуже велика кількість і прям реально розбігаються очі. Але все ж таки я вирішила брати більш-менш класичну, ту, яка може зайти всім і яку точно реально з'їсти, тому що от мене зацікавив смак лайм і перець. Має бути цікаве поєднання, але теж я розумію, що воно не класичне для нас і, можливо, не зайде. Ну, а сир всі люблять, і, як для мене, це прям така база, класика, ґрунт, основа, я не знаю. От. І також мені дуже подобається, що Цей рамен, він перекладений. Тобто ззаді упаковочки є переклад, і тут написаний склад, харчова цінність і багато іншого. І що тут не написано, це спосіб приготування. Так, можна перекласти в перекладачі, або хто знає англійську, зразу прочитає, зрозуміє, але все ж таки, якщо ви вже перекладаєте, то перекладайте повністю, ну, трошечки недодумано. Сьогодні ми будемо готувати з вами її так, як вказано на упаковці, але також ми додамо більшої вершковості та більшої сирності, тому що я також проглядала, як її готувати на тіктоці, і багато хто готує саме з молоком і також додатково з сиром. Але також глянемо, як у нас і що вийде, тому давайте починати готувати її. Ну що, ця краса вже в мене, вона приготована. Якщо нюхати, пахне сиром. Хоч я й потім додавала вже моцареллу, але я додавала чисто, щоб оце ось так красиво тягнулося. Фу. Знаєте, себе перенесла в Корею, в ті магазинчики цілодобові, які працюють цілодобово. І зараз будемо також пробувати.
Це смачно. Я додала половинку пакетику соусу. Я люблю гостре. Але пече. Коротше, це смачно. Сильність, до речі, мені не прям так відчувається, як на запах. На запах реально класно. Це смачно. От перша проба реально була дуже прям так перчено, дуже гостро. Але за другим ти вже відчуваєш смак. Я зараз з вами говорю, мене тупо вся ротова порожнина пече, але що поробиш? Коротше кажучи, це такий experience, мені він сподобався, мабуть, я поставлю такому experience у 8 з 10. Це смачно. Я люблю гостре, через що мені ось це трошечки too much, але нормально. Що можу сказати? Вода допомагає, але губи жорстко печуть. Прям капець. Краще. Чи я б ще купила б таку лапшу? Так, я б купила б. З іншим смаком, можливо, б не з цієї серії, іншої торгової фірми. Але я б купила б. Отже, друзі, ось такий був влог. Насправді, завтра в школу. Якось не віриться, чи хочеться мені в школу? Ну, не зовсім. Але погодка дає знати про себе, і через це є якась навіть мотивація трошечки. Тому ось такий вийшов влог з останніх днів канікул. Я сподіваюся, що вам він зайшов. Буду чекати коментарі. На цьому було все, так що не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментувати. Всіх люблю, цілую. До нової зустрічі!